Отже, це інститут племінний. Ось тут діброва продовжується. Бачите, там уже машини приїхали, ніхто їх не зупиняє, шашлички. Вчора в інтернеті з номерами і там же поставили прямо на пішохідних стежках. Поставили свої машини і на березі озера буквально почали смажити шашлики. Кияни цього собі ніколи не дозволяли. Це маємо такий пам'ятник Чубинському. І там, мабуть, за ним буде церква. Все це знаходиться у Дубовій діброві. Унікальне таке місце під Києвом, яке під загрозою знищення, частково вже знищено. От якийсь мотель хтось вліпив. Далі виставка. Все це буде скоро знищено. Йдемо далі. Дивимося, як тут господарює місцева влада. І бачимо, що орні землі хтось перетворив будівельні майданчики. І ось уже там не пшениця, не соняхи, а от такі квартали на орній землі.
ЖК Новосьольцево. Є такий вираз в українській мові? Новосьольцево. Хто тут живе? Українці? Щось у мене підозра велика, що їх тут немає. Українці не дуже багаті люди в Україні. А тут господарство яке автомобільне. Це сільськогосподарська виставка. Відома зараз. Вона в занепаді. Ось ці будинки на орній землі стоять. Відгорожено. Ось поряд земля зорана, а там прямо в полі отакі будинки. А там уже теж якісь складські приміщення вже новітні, модерні, побудовані теж відгрібаються із орної землі української, з безцінної. Отак нищиться Україна українське. Треба з цим щось робити, панове.